Хороше побажання. Хороше. Ми всі люди на землі, і ми цього прагнемо. Молоді люди хочуть здобути багато грошей. Середній вік хоче вже бути трохи при владі, якусь славу мати. А старші люди хочуть життя, щоб одним і другим покористуватися. Це такі земні речі, які всім нам потрібні. Але я хочу сказати, що одне побажання від того, як його досягнуть, це всього половина. Я хотів би залишити на пам'ять для нашої церкви, для всіх нас, вірш із Слова Божого від одної мудрої людини. Як досягти цього всього? Книга Приповісті Соломона, двадцять другий розділ, четвертий вірш. Я хотів би, щоб висвітили, щоб всі це прочитали на тій мові, яка зрозуміла всім. Книга Притчі, двадцять другий розділ, четвертий вірш, написано так. Заплата покори і страху Господнього – це багатство, слава і життя. Хай благословить вас Бог, щоб в досягненні матеріальних речей ви завжди керувалися духовними принципами. Заплата покори і страху Господнього – це багатство, слава і життя. Так що хай вас всіх Бог благословить у двадцять четвертому році, щоб ви досягли правильним шляхом хороших речей. Амінь.